Під час перевірки інформації попередньо встановлено, що один з учнів четвертого класу приніс до навчального закладу побутові хімічні речовини, і діти їх спробували, вважаючи, що це солодощі.
Це сталося на подвір'ї гімназії у селі Дівочки Черняхівської громади. одинадцять учнів віком від дев'яти до одинадцяти років під час перерви скуштували хімічний засіб для прочищення труб.
Діти вийшли на першу велику перерву і з'ясувалося те, що один із учнів пригощає якимись цукерками, як було пояснено, однокласників. Але завдяки тому, що воно, ну, скажімо так, несмачне, воно почало пекти їм, вони це все повипльовували і таким чином отримали опіки. Виявив це черговий вчитель, який просто звернув увагу на поведінку дітей, які витирали язика. Була викликана фельдшерка місцевого медпункту, тоді ми звернулися за консультацією до лікарів-педіатрів нашої Черняхівської лікарні. Двоє дітей отримали консультацію і були відпущені додому. І тоді було прийнято рішення лікарями, що все-таки дітей на обстеження треба доправити до Станишівської обласної лікарні.
Ну, я не бачила, як він його взяв, тому що ми були в хаті на другому етажі, а вона в літній кухні, на холодильнику високому. Ну, він сказав, що він подумав, що це цукерки. Сам з'їв десь, а потім заніс у школу. Далі, ну, подзвонили з школи, щоб, ну, я прийшла.
А ви коли прибігли по хлопцю, по своєму сину, що побачили?
Нічого, він стояв спокійний. Ну, як, цього ж вже, ну, в цьому, але ніякої реакції, щоб там його нудило, чи, чи він жалувався на якісь болі, нічого не казав.
А з хлопцями що?
Теж там вони не ковтали, вони тільки язика, на язик взяли, да, попікали язики.
Діти думали, що якісь вітаміни. От, і вийшло, що погано зробилося, попекли язики чи що. Десь скоро все привезли в Житомир, все, я більш так нічого не знаю. На обслідування положили.
Цих школярів та ще семеро учнів гімназії шпиталізували до хірургічного відділення обласної дитячої лікарні.
Мама хлопчика, який першим спробував цю речовину, сказала про те, що він навіть десь п'ять пігулок прийняв. Ви вже дивилися, обстежували його?
Зі слів дитини, це була, врешті, як виявилося, це речовина для очищення труб, так званий крот, який є надзвичайно сильним потужним лугом, який викликає величезні складні опіки. Якщо при споживанні до рота, це ротова порожнина, якщо ковтати стравохід і шлунок і так далі. Ми йому змогли зробити ендоскопічне обстеження, на щастя, там все добре. Наразі в нас у відділенні на лікуванні знаходиться дев'ять діток, сім хлопчиків і дві дівчинки. Ми їх швиденько оглянули, госпіталізували в відділенні хірургії номер два. Дітки в стабільному стані, вони стан ближче до задовільного, але на превеликий жаль, ризик і небезпека таких вражень, та, хімічних опіків в тому, що ускладнення можуть розвиватися пізніше, не відразу.
То станом на зараз стан стабільний, ми набрали всі аналізи, робимо все необхідне обстеження, і діти у нас під спостереженням.
Антоніна Тухас, Аліна Домбровська, Сергій Базилюк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.